Наступний клас сполук, який ми розглядаємо в цьому семестрі, це похідні бензолсульфонамідів. Давайте з вами згадаємо, що собою представляють сульфокислоти. Це клас органічних речовин загальної формули, яку ви бачите на слайді, де радикал представлений алкільною або арильною групою. Оскільки нас з вами цікавлять ароматичні сульфокислоти, то цей радикал буде представлений бензольним кільцем. Основні класи ароматичних сульфокислот, які ми з вами розглядаємо в цьому курсі, це аміди бензолсульфокислот. Вони поділяються на три великі групи: галоген-похідні амідів бензолсульфокислот, алкілуреїди сульфаніл кислот та аміди сульфанілової кислоти або сульфаніламіди. Хочу нагадати вам, що до цих сполук відносяться такі лікарські засоби, як сульфацетамід, бісептол, сульфадіметоксин та інші, які мають антибактеріальну дію. Лікарські засоби, що застосовуються для лікування діабету або перорально-гіпоглікемічні ліки, це бутамід, глібенкламід та інші, антисептики хлорамін та пантоцид та діуретики фуросемід та гідрохлортіазид. Ми з вами розглянемо клас лікарських сполук похідних амідів сульфанілової кислоти або сульфаніламідів. Історія відкриття цього класу належить німецькому вченому Генріху Домаху, який виявив в дослідах на мишах, що були заражені гемолітичним стрептококом, хіміотерапевтичну дію барвнику пронтозілу. Ще його називали як червоний стрептоцид. Ця сполука не є діючою субстанцією, а вчені вияснили, з'ясували, що вона діє як проліки і в результаті метаболізму утворює іншу форму, яка вже і виявляє антибактеріальну активність. Білий стрептоцид або сульфаніламід був вперше синтезований в 908 році. Його також використовували не як лікарську речовину, а як напівпродукт у виробництві барвників. Треба зазначити, що механізм антибактеріальної дії сульфаніламідів полягає в інгібуванні інгібуванні метаболізму бактеріальної клітини. За рахунок того, що сульфаніламіди є антиметаболітами параамінобензойної кислоти, вони дуже схожі з нею та порушують синтез фолієвої кислоти в бактеріальній клітині. Сульфаніламіди не чинять якоїсь подібної дії на клітини людини, так як синтез фолієвої кислоти в організмі людини не відбувається. В організм людини цей необхідний вітамін надходить з їжею. Найбільшу активність проявляють ті сполуки, яких радикал представлений гетероциклічними замісниками, а саме піримідиновим, піридазиновим, тіадіазольним фрагментами. Всі сульфаніламіди поділяються на сульфаніламіди короткої дії, це сульфатіазол чи норсульфазол та сульфадимезин, середньої дії сульфаметоксазол та інше, та тривалої дії сульфадиметоксин, сульфален. На цьому слайді ви бачите основні сполуки сульфаніламідів, які ми розглядаємо з вами в курсі фармацевтичної хімії. Для всіх сполук цього класу характерні загальні хімічні властивості, а саме ці сполуки являються амфотерними сполуками та здатні утворювати солі як за аміногрупою, так і за сульфамідною групою. Крім того, для них характерні реакції заміщення по ароматичному кільцю. Ви бачите, наприклад, реакція бромування бензольного кільця, яка відбувається в ортоположення по відношенню до аміногрупи. Обов'язковими для цього класу сполук є реакції за первинною ароматичною аміногрупою. Вже знайома вам реакція утворення азобарвнику у присутності натрія нітриту та хлористоводневої кислоти утворюється соль діазонію, яка утворює азобарвник при додаванні бета-нафтолу лужного розчину. Крім того, пропонується реакція утворення основ шифу, яка теж перебігає за ароматичною первинною аміногрупою з ароматичними альдегідами, з утворенням азометінів або основ шифу, які мають жовто-оранжевий колір. Кислотні властивості сульфамідної групи обумовлюють можливість реакції сульфаніламідів з солями важких металів. Завдяки утворенню різноманітних комплексів, забарвлених в різний колір, можна відрізнити один сульфаніламід від другого.
Наявність атома сірки в молекулі сульфаніламідів підтверджують після мінералізації субстанції кислотою азотною концентрованою утворюються сульфати, які визначають з барію хлоридом по випадінню білого осаду. Для кількісного визначення більшості сполук пропонується метод нітритометрії. Це пряме титрування у присутності хлористоводневої кислоти та калія броміду розчином, титрованим розчином натрія нітриту. В якості індикатора використовують внутрішній тропелін 2,0 або його суміш з метиленовим синім, зовнішній індикатор йод-крахмальний папір або електрометричний. Формула розрахунку кількісного вмісту містить об'єм нітриту натрію, який ви витрачаєте на титрування. Для кислотних форм сульфаніламідів також можна запропонувати метод алкаліметрії, пряме титрування. Методика виконання цього методу буде відрізнятися для кожної субстанції в залежності від її розчинності в тому чи іншому розчиннику. Стехіометричне співвідношення дорівнює одиниці. Формулу розрахунку титру та процентного вмісту ви бачите на слайді. Для натрієвих солей сульфаніламідів можна використовувати метод ацидиметрії, тобто титрувати субстанцію кислотою хлористоводневою в спиртоацетоновому середовищі за індикатором метиловим оранжевим. Цей метод також є прямим титруванням. Формулу розрахунку титру та кількісного вмісту аналогічні попереднім. Використовуючи хімічні властивості бензольного ядра, один із можливих методів – це метод броматометрія, зворотнє титрування. В якості титрованого розчину використовують бромат калію у присутності броміду та сірчаної кислоти. Бром, що виділився, реагує з сульфаніламідним препаратом з утворенням дібромпохідного, а надлишок брому визначають йодометрично. Тобто в цьому методі ми використовуємо два титранти – це калію бромат та натрію тіосульфат. Для визначення титру використовують молярність калію бромату, а для розрахунку кількісного вмісту ми використовуємо різницю між об'ємом калія бромату та об'ємом натрія тіосульфату.
Дозвольте зупинитися на аналізі субстанції сульфацетамід натрію. Ця субстанція використовується в медицині як антибактеріальний засіб, здебільшого у вигляді очних крапель. Для її ідентифікації використовують фізико-хімічні методи, такі як ультрафіолетова та інфрачервона спектроскопія. Крім того, ця сполука після взаємодії з кислотою оцтовою утворює білий осад, який має характерну температуру плавлення. Обов'язково нам необхідно провести реакції на ароматичну первинну аміногрупу. Це вже знайомі вам реакції утворення азобарвника. Залишок оцтової кислоти ідентифікують за утворенням етилацетату у присутності сірчаної кислоти. Оцтова кислота виділяється в результаті гідролізу сполуки та реагує з етанолом з утворенням етилацетату, який ми з вами пізнаємо по характерному запаху. Ви бачите, що в молекулі сполуки присутній катіон натрію, тому ми можемо провести реакцію на цей катіон з розчином калія піроантимонату. Утворюється білий плотний осад. Специфічною реакцією на сульфацетамід натрію є реакція утворення осаду блакитно-зеленого кольору з міді сульфатом. Завдяки цієї реакції ми можемо відрізнити один сульфаніламід від іншого. Всі вони будуть давати різного кольору продукти. В результаті кислотного гідролізу субстанції ми можемо з вами відчувати запах оцтової кислоти. Кількісне визначення сульфацетаміду натрію проводять методом нітритометрії, пряме титрування з електрометричним визначенням кінцевої точки титрування. Формули розрахунку титру та процентного вмісту ви бачите на слайді. Крім того, особливо в лікарських формах, рекомендують визначати вміст діючої речовини ацидиметричним методом. Це метод прямого титрування. Субстанцію, лікарську форму титрують розчином кислоти хлористоводневої за індикатором метилоранжевим та метиленовим синім. Формули розрахунку кількісного вмісту та титру як для прямого титрування.
Застосовують сульфацил натрію як антибактеріальний засіб для лікування кон'юнктивітів та інших бактеріальних захворювань очей у вигляді очних крапель. Дякую за увагу.
Ужас.